На ваших екранах 17-річна Дар'я Носікова. Вже понад рік дівчинка перебуває у розшуку. Вона проживала на Луганщині у місті Сіверсько-Донецьк і зникла у вересні 2024-го. За весь цей час про Дар'ю не було жодної звістки. Але я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дівчинку вдасться відшукати. Давайте ще раз уважно поглянемо на фото зниклої. Вдар її овальне обличчя, пряме темне волосся та карі очі. Якщо раптом хтось бачив дівчинку чи знає, бо дає якусь інформацію про неї, одразу повідомте нам: телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки восьмирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його пивша жона просила, і я його розшукую. Я хочу по свою прилишку. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місця знаходження цивільної дружини і я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початок 2023 року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. З моєї радної бабушки дала со своїй з моєї бабушка це було давно, напевно, десь у 23-му році. Доч, це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула на призволяще, на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалося його прабабуся, та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з лисичанського. Все це відбувалося приблизно два з половиною роки тому. Приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де він йшов. Ну відносно знав, що типа там послухав, по слухам, по кліткам, ну такі, що десь він там в Алчевську був, потім Луганськ перевезли, а потім уже місце знаходження, було невідомо, тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії, з'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік, звісно ж, звернувся до поліції, але поки немає жодної зачіпки, щоб. З'ясувати, де перебуває син, хорошу свою дитину, Гриценка Олександр Олексійович. Прохання там до когось поплачував його, якщо хтось може по прикметам, якісь котрий які буде підходити в хлопчик, будь ласка. Дуже буде вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 7-8 років. Він худорлявий, має пряме світло, русяве волосся, овальне обличчя та карі очі. Він дуже добра дитина, він к людям до життя не Більше, якщо що, що йому подобалось, це ну, бавитись там ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина має статус ДЦП. Він не міг вимовляти таких формулюровок, яких там слів, якщо є смисл якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП, саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. шістнадцятринуль. з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua